Слава Україні! Це YouTube канал Чорна лампа. Мене звати Валерій Калниш. Ну, по-перше, закликаю вас підписуватись на цей канал. Сьогодні у нас черговий текст дня. Цей випуск не буде великим, я сподіваюся, але він буде з наслідками, які ми побачимо. Ми будемо повертатись ще до цього тексту. Давайте одразу перейдемо до нього. Тож, це World Ahead 2024. В українських медіа дуже відреагувало саме на обкладинку, яку ви зараз бачите. Направду, це не єдиний текст, це спецвипуск журналу Economist. World Ahead можна перекласти, як. Світ попереду, або ну якщо літературно, ну давай майбутнє світу в 2024 році. Хай буде так. Звичайно, всі звернули увагу на а, малюнки Володимира Зеленського зліва та Володимира Путіна. Справа в, внизу а, ми вигадуємо ці дзвіньпіня, а ось хто цей другий. Невідомо, чи то Трамп, чи то Байден, незрозуміло. Цю обкладинку вже почали називати пазлом. Можна шукати якісь нюанси, але є пояснення цій обкладинці. Направду вона ілюструє 10 трендів, які виділили автори цього. Видання, і про саме ці 10 трендів ми сьогодні з вами і поговоримо. Тож, е, написав е, ці 10 е, тенденцій, 10 трендів: Том Стенджи, Том Стендейдж. Отак. Том Стендейдж. Він е, направду він редактор цього видання. Будемо вважати, що це головний редактор е, е, такого одного. Номера одного числа журнала Економіст. Він написав програмний текст, де перерахував безпосередньо всі ці 10 трендів. Про них я вам зараз і розповім. Ну, тож, на першому місці у нього тренд, який він назвав: Ерама. Ерама «Вот «Вот це така процедура в американському сенаті. Вона у нас, вона також є. Це коли сенатор. Може вносити безкінечну кількість поправок в законопроект в закон, і вони виставляються по черзі. Таким чином автор натякає на велику кількість виборів, які відбудуться у 2024 році. Цитую: у 2024 році відбудеться понад 70 виборів в Українах. Де проживає близько 4 мільярдів 200 мільйонів людей вперше проголосує більше половини світу. Але хоча голосувань буде багато ніж будь-коли, демократія не обов'язково переможе, демократія не обов'язково стане більше. Бо багато виборів не будуть ані вільними, ані справедливими. Ми знаємо, як мінімум про одні такі вибори. Результати яких вже відомі, навіть до того, як ці вибори були оголошені. Це вибори в лапках звичайного президента Росії. Другий тренд це глобальний вибір Америки. Цікаво нагадаю, «Економіст» – це британське видання, тому вони ніколи не грались в якийсь там ізолюціонізм. Тож, другий тренд це глобальний вибір Америки. Це загальне поєднує цей пункт, це виборці та суди винесуть свій вердикт Дональду Трампу. Пам'ятаємо, що Дональд Трамп зараз знаходиться в декількох судових процесах, але він також намагається повернути собі президентство. Менше року залишилось до голосування на виборах президента Сполучених Штатів. Судячи з усього, вони відбудуться між Трампом і діючим президентом Джозефом Байденом. Третій тренд він називається Вперед Європа. Автори зауважують наступне: цитую. Європа повинна активізуватися і надати Україні військову та економічну підтримку, необхідну для тривалої боротьби, одночасно прокладаючи шлях до остаточного членства України в Європейському Союзі. Це правильний вчинок, а також страхування від ризику того, що пан Трамп може повернути собі владу та відмовитись від підтримки. Тема України. Зафіксована в двох, як мінімум, трендах. І, можна сказати, ну, це вже не новина, це вже також тренд, що події в Україні, в Україні вони визначають події в світі. Четвертий тренд. Він з'явився нещодавно, судячи з усього, і він також про війну. Він називається близькосхідні потрясіння. Атака Хамас на Ізраїль і відплата Ізраїлю газі перевернули регіон і позбавили думки, що світ може і надалі ігнорувати тяжке становище палестинців. Чи стане це ширшим регіональним конфліктом, чи надасть новий шанс для миру? Ось такий тренд. Майбутнього року визначають в економіст П'ятий тренд мультиполярний розлад. Це також про зовнішню політику. Автори виходять з того, що план Америки повернутися до Азії, посилити там свій вплив, боротьба з Китаєм. Хоча, можливо, це і не боротьба після зустрічі, про яку я окремо буду розповідати в думках вголос. Це буде, скоріш за все, в неділю, тому принагідно прошу вас підписатись на цей канал, поставити там такий значок, дзвіночок, аби не пропустити цей випуск. Тож, підписуйтесь на чорну лампу, на телеграм-канал, на YouTube канал. Повертаємось до економіст, тож мультиполярний розлад: Китай, Азія, Сектор Газа, Україна, боротьба з Росією, заморожені конфлікти, розморожуються, відбуваються локальні війни по всьому світу, нестабільність. в... Країнах Африки, і світ готується до нових конфліктів. І що фіксують в економіст? Однополярний світ закінчився все. Він проіснував, мовно кажучи, 30 років і закінчився. І зауважу, що інший полюс це далеко не Росія, якби вона. Так про себе не думала. І це, звичайно, Китай. Шостий пункт, шостий тренд. Друга холодна війна. Знову піднімається тема Китаю і в контексті безпосередньо Тайваню Пам'ятаємо, що Китай хоче повернути собі Тайвань. Він вважає це частиною своєї території, своєї держави. Тайвань Говорить про те, що він незалежний буде сам визначати свою політику, Сполучені Штати допомагають Тайваню зброєю, і е в економіст роблять висновок, що саме протистояння навколо цього острова і може породити другу холодну війну на цей раз вже між Сполученими Штатами та Китаєм. Сьомий тренд. Наступного року нова енергетична географія Стою. тою. до чистої енергії створює нові зелені наддержави та перекроє, перекроє карту енергетичних ресурсів. Літій, мідь, нікель мають набагато більше значення, ніж нафта та газ. А також регіони, які домінують у їх постачанні, мають менше значення, маються на увазі ті, які постачають. Нафту та газ, конкуренція за зелені ресурси, змінює геополітику та торгівлю, створюючи неочікуваних переможців і переможених. Тим часом серед виборців триває так званий зелений удар, який вважає кліматичну політику з мовою еліт проти простих людей. Тож ми бачимо: зовнішній фактор, внутрішній фактор. Про економіку. І восьмий тренд він називається економічна невизначеність. Тут майже все просто, але з іншого боку, нічого нового, якщо відверто кажучи, в економісті зауважують, що 23-й рік був для економіки краще, ніж про нього думали, ніж очікували, але все одно залишаються такі тенденції, як високі процентні ставки, як кредити. як… Наслідки рецесії, наслідки ковіду, тож вони закликають дивитися за банками і також дивитися за Китаєм, бо Китай може впасти у дефляцію, як вони пишуть, а це буде позначатися на всьому світові. світові. Дев'ятий тренд: штучний інтелект стає реальним. Ось це дійсно нова тенденція. Багато писалось, багато мовилось про штучний інтелект, але це вже частина нашого життя, пишуть британці: підприємства приймають його. Регулятори намагаються регулювати, технічні працівники, намагаються його вдосконалювати тож. Загострюватимуться дебати щодо найкращого регуляторного підходу, і чи є аргументи щодо екзистенційного ризику приманку, яка приносить користь діючим компаніям, чи ні, побачимо. Неочікувані випадки використання та зловживання будуть постійно з'являтися чимало занепокоєння щодо впливу штучного інтелекту на робочі місця та можливості втручання у вибори. Тож така тенденція. Ну до речі, це ми майже відчули на собі. Ну не майже, а відчули я нагадаю ту хвилю діпфейків, які поширювались на цьому тижні, на минулому тижні, де фігурував так би мовити, Володій Залужний, головний збройних сил України, які нібито якому в уста вклали так ці заклики до повалення діючої влади. Такого ми ще побачимо багато, це будуть різні політики, і експерти, футурологи вони попереджали про це. Тому інформаційна гігієна. Думайте про те, що ви бачите. Думайте про те, де ви це бачите, чи знаходять ваша інформація, яку ви побачили, якісь інші підтвердження. Не панікуйте. Включаємо голову. Ну і десятий: 10-й десяти останній тренд. Він негативний. Він негативний. Чи буде глобальна єдність? Він, цей тренд називається об'єднання світу. Знак питання. Він невеликий, процитую повністю. Можливо, ідеологічні розбіжності будуть відкладені, коли світ. Буде спостерігати за Олімпійськими іграми в Парижі, за тим, як астронавти намагаються висадитись на місяць або літають навколо нього. Хтось, можливо, буде спостерігати за чемпіонатом світу з крікету серед чоловіків, але так само ймовірно, що ті, хто сподівається на якусь глобальну єдність, будуть спонтеличені. Ось такі: 10 трендів. Uh, про який написав Том Стендейдж, редактор uh, числа Світ попереду, «World Ahead», британського The Economist. Я візьму, можливо, згодом один безпосередньо текст, який присвячений Україні. Їх направду. Ну, так, да, один один такий. Головний він з прогнозами, звичайно, того, як буде просуватися, відбуватися йти війна в нашій державі. Але це буде згодом. Дякую, що дивилися. Ютуб канал Чорна лампа. Підписуйтесь, будь ласка, ще раз прошу вас це робити, ставте нагадування, і будемо чекати нових. Нових епізодів я буду чекати, їх робити. А я сподіваюся, ви будете чекати для того, щоб їх подивитися. Дякую, що дивились Тримайтеся, переможе.